Заворушення у центрі Києва стали сьогодні головною темою випусків новин центральних телеканалів України. У ході сутичок між міліцією та мітингувальниками загинуло дві людини. Це за офіційною інформацією на сайті МВС. У ЗМІ повідомляють про п'ятьох і кількасот травмованих. За фактами загибелі відкриті кримінальні провадження. Кіровоградців серед загиблих немає. Під час заворушень постраждали не тільки правоохоронці та мітингуючі, а й журналісти. Є поранені. Протистояння в Києві тривають. Кіровоградські медійники сьогодні підтримали київських колег. В обласному центрі працівники ЗМІ влаштували мітинг біля обласного управління МВС. Вони закликали керівництво обласної міліції не відправляти своїх працівників у столицю. Деякі з активістів одягли медичні маски, протестуючи проти ухвалених 16 січня законів. Учасники акції підписали колективне звернення до очільника кіровоградської міліції. Документ в управлінні взяли і обіцяли передати Костянтину Пожидаєву.
Чому я сьогодні в масці? Тому що я вважаю прийняті закони абсолютно абсурдними. Да? І, як приклад, це медична маска, тобто навіть не брав каску, не брав тих масок, які ми одягали на Майдані Київському.
Основна вимога, щоб правоохоронці з Кіровограда не їхали до Києва, щоб він зробив все можливе, щоб їх не відряджати туди.